Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Доброго раночку вам, українці! З святом незалежності вас! Нашій Україні процвітання. І з вчорашнім днем прапора. Що хочу сказати. У важкі часи ми живемо, але не треба вішати носа, треба тримати голову високо, триматись, і все буде добре. Ми вистоїмо. Україна була, є й буде незалежною. Які чудові ранки. Десь там собаки погавкують, десь півні співають, мої теж тільки що заливалися, але дала їсти, забули. О, <laughs> співає, нагадала. Садочки цвітуть. Дякуючи нашим рукам. Ось так. Україну бачать не тільки ми. Україну бачать у всьому світі. Навіть давно-давно, ще колись писали письменники про це, і не тільки наші. Порівнювали її багато з якими країнами частково, але це все була наша одна єдина рідна Україна. Говорили про все, в тому числі й про наші садочки, що вони відрізняються, а порівнювали їх з садами Версаля. І це було більше сотні, більше двох сотень років назад. Ось така гарна сальвія. Подивіться, як вона квітує. Дивіться, лаванди немає, а сальвія своїми колосочками радує нас, бачите? Ось такі гарнезні колоски. Ось-ось. І еріантус викине нам свої, дивіться, мітелки, бачите, вже в стрілках. Тут горобці зранку розльоти роблять. У сусіда виноград. І вони, о, он дивіться, що роблять. Бачите, тут виноград висить, а вони там роблять розльоти, а вони там шкоднічають. Ось. Ну, а поки в мене в озері спокійно, ніхто не цвіте, крім гіацинтів. Гіацинти пробують зацвітати. Ні одної німфеї ще не відкрилось. Але планує відкриватись рожева.
Рибкам дала їсти, але холодно ще на воді. Буде підніматись сонечко, і вони прийдуть поїсти. Вон тільки жаба, бачу, десь булькає там. Десь краями ще цвіте жемчужниця гіпсофіла. Тут перовські своїми довгими колосями. Рудбекії низькорослі. Тут просо африканське підростає тут. Шавлія карадона. Ось. А тут ехінацейки. Ростуть, щоб на той рік стати гарними-гарними квітами. Порадувати нас своїм цвітінням. Барбарис. Це мій кедр, який колись перейде тут на площі для декору. Очітки видні. Це війник авердам. Ось дивіться. Чорноока Сьюзен, просо. Там пампаска викидує свої колоски, виходить. Ось так виглядає ранішній садок. А це красуня гаура біла. Ось. Ось. Дивіться, як вона. Коли її багато, а так вона вписується дуже гарно в композиції. Тут просо. Це шенандо. Ось тут ще одне просо. У мене їх, по-моєму, 4, 3 чи 4 сорти. Вже не пам'ятаю сама. Ось міскантус китайський. Знову наша перовські. Тут на цій площі знаходяться в мене варієгатні рослини. Такі як це міскантус кабарет. Я його посадила в тому році. Я в тому році його знайшла, перший раз побачила. Питаю Анжелу: Анжела, я не помиляюсь? А ну скажи, хто це? Бо я не знала, хто це, чесно. Вона каже, це кабарет. Кажу, то ми його беремо. Вона каже, візьми мені. Сказала Нілі. Ніла теж захотіла таку красу. І зараз у нас у всіх трьох є він. Є з чим порівняти. Скажу вам, мій самий низький.
У нас нема такого поливу і таких ґрунтів. І є, зараз попробую добратись донизу, показати вам. Дивіться. Щоб він був агресором, то не можу я його показати нормально. Він не агресор. Я той горщок, що був, поділила на три частини. Ось, пробую залізти з середини. Ось. Дивіться. Ось таких три поділки в мене вийшло. Він дуже гарний, дивіться. Ось. І ось поруч з ним інший міскантус. Зараз я попробую листочок зняти. Ось цей, щоб, дивіться, бачите? Не на самому низу, не на самому верху. Ось його лист. І в порівнянні з кабарет. Подивіться. Обидва вони такі цікаві. Дивіться. По ширині, якщо покласти цю на цю накласти, так? Ось дивіться. Кабарет набагато ширший. Ось його видно, бачите? Ай, ляж. Крутиться. Ну, давайте так. Ось так. Ось. Бачите? Ось така ширина листа кабарета і цього міскантуса. Обидва варігатні, обидва гарнезні. А ще є тут ось. Не знаю, зебра, зебріна. Зараз стільки цих міскантусів розвелося нових назв. Ось. Такий полосатий. А ось цей міскантус я висаджувала як апачі. Подивіться. А оказується, він Little Zebra. О, рибки поприходили. <laughs> Ось він вже йде зі стрілками, бачите? Ось. Для мене це апачі. Я його узнала під такою назвою перший раз. Ще є міскантус полосатий теж, ось дивіться. Продовжні полоски на ньому. Ось такі вузенькі, вузенькі, вузенькі листочки. Ось така краса живе в нашому саду. Ось так виглядає зараз наш міскантус Карлі Роуз. Дивіться. Це сіянці, ті, що я вам показувала, що я висівала, сама висаджувала. А ось його дорослий старший брат. Ось, бачите? На ньому. Ой, дивіться, цвіте зараз, видно? Червоненькі такі пилки. Це його цвіт. І так він продовжує з червня місяця радувати нас. Дивіться, ось. Пилинки видно, бачите? Тичинки, пилинки.
Ось. Оці зовсім мілесенькі. Ось. Частиночки червоніють. Це пилинки його, пилки. Ось. Така краса. Карлі Роуз. Сьогодні планує зацвісти ось такий гібіскус червоний. Зараз хочу вам щось показати. Ось мої гібіскуси. Їм уже 2 роки. Ось. І що я вам хочу показати? Росли, росли, росли. А ось один вирішив стати не таким, як всі. Подивіться, що він мені учудив. Мені варігатність вибив. Це не сухе листя. Воно живе. Повністю живе, воно не сухе. І він не на одному листу. Подивіться. Один, два, третя варігатність. Ось вибив, бачите? І ось з пазухи знов. Це дві пазухи, три, уже три пазухи, де листя в нього стало варієгатним. Не знаю, що це за мутація, що це за розщеплення, але якось так відреагував у мене гібіскус в цьому році. Варієгатних рослин у моєму саду дуже багато. Ось бузина, один із них представник. Бачите, яка красуня? Це бузина Мадонна. Також тут ще в неї родичі є різних кольорів. Є зелена ось розсіченолиста, дуже гарна. Це жовта буде розсіченолиста, бачите? Мілк шоколад тут є. Ось. Black Lace є тут. Також вейгели є варієгатні. Ось, дивіться, це темна. Ось. І бересклети є варієгатні. З варігатністю каріоптеріса ніхто не може зрівнятися. Подивіться на цього красунчика. І навіть те біле листя йому не завадило вижити в жару. Вони зовсім не реагували на нього. Зовсім. Ось. Такий красунчик. Каріоптеріс. Дуже раджу його мати в своїх садах. Він настільки... От посадити його тільки треба. Всі клопоти з ним. І може разочок два підійти постригти його. Скоро зацвіте, будемо любуватись. Бачите, висипав свої намистинки. От-от і відкриє свій бутон бавовна. Ось вчорашня його квітка, це позавчорашня. Там, вон, висять уже такі шарики. Це насіння. Квітує лілійник. Самий простий, але самий такий трудяга. Ось дивіться, скільки його, подивіться.
Дивіться, кущики які рясні. Запитаєте, що роблять банки? Нема в мене кротів. Це щоб я вночі, коли ходжу. Петя, не перебивай. Не поранилась. Ось ще один рябий представник. Це дерен. Сибіріка варієгата. Петя, не кукарякай. Чуєш, мама говорить? От молодьож. Вони вирішили тут по двох, по трьох співати. Петюнь, не перебивайте. Мама говорить. Невоспитаний. Ось такі півні. Хтось із них сьогодні таки поїде на базар. Робила вчора трошки перестановочки, подивіться. О, вітекси наші вже на дворі. Чи вчора, чи позавчора? Позавчора, мабуть. Тут гаури. Це кольорові 5 сортів. То шавлія червона. І тут трішки поперекладала з місця на місце. Ось подобавляла. Це калістемон. Ось. Це з насіння. Я повирощувала їх. Ось такі вони тепер у нас. Красунчики. І тут багато всякого різного. Кермеки, гаури повідростали. Там перовськія підросла, вже хто отримував, бачив, що трішки наросла дівчинка, але їй жарко. Ось, вейгели цвітуть, дивіться, он червона вейгела. Тут рожева вейгела. І тут, до речі, є варігатні, але вони в тіні і не показують повністю свого кольору. Там є платікадони, вон ще поодинокі цвітуть. До речі, їх треба обрізати рази три за сезон. Вони будуть цвісти. Далі, оте все, то сон трава. В краю крайній ряд, то буде сон трава. І ось ще соники. Живучки, дельфініуми. Не знаю, як я з ними справлюсь. Тут наша аукуба, красуня. Подивіться на ці листя. Дивіться, яка ця красивезна. Дивіться, яка розмальовка в неї. Ну, теж постарався. От природа художник великий. А тут є у нас ось такі звіробої або хіперикум. Змішалися, до речі, буду пробувати відмітити. Зараз вийшли ось насінинки.
Буду пробувати відмітити деякі, де рожеві, а де білі, тому що вигоріли, бачите, ще не можу підібрати, чим писати. Ось. Знайшла поки один спосіб. Побачимо зиму, як вони будуть зимувати. Ті надписи. Ось, бачите, вигоріло все. Нема надпису на паличках. А були. І білий було написано, і рожевий, і зелений. Все писалось. Вже нічого не пишеться. Наша перовська. Не трогаю її, але треба. Дуже треба. Наші підвісні кашпо. О. Здається, десь маркіза. А ну-ну-ну-ну. Кікізя, ти де? Маркіз. Погналася. Навіть не встигла я її побачити, так вона зі скоростю звука рванула. Подивіться на цю красу. Ути моя красуня. Як я її люблю. Бачите, попідпалювала краєчки, тому я кажу, що не рекомендую я в нашому краю її висаджувати. Треба буде погратися. Щоб не було сумнівів, це криптомерія. Крістата. Ось це кристатість. Це наша матрона седум. Троянди вже відцвітають, але я вам скажу, не треба знімати вже їм, тому що вона буде знову гнати поросль. А це не добре. Вона тоді не визріє і може погано перезимувати. Ось що в мене залишилося із моїх красунь. Дивіться, це дармера. Ось. Деякі є от такі, але були сховані в інших місцях. Це роджерсії мої. Є й тут роджерсії, і дармера. Ну, літо було важким для всіх. Тут гортензії. Гортензії красуні, подивіться. Знову варієгатна. Я коли бачу цю строкатість, зі мною щось робиться, люди добрі. А це камелії. Ось. Ось. Ой, хтось получив мене, бутон зламав хтось. Я навіть знаю, хто це. Ось. Це гортензії. Ці, до речі, можу відправити. Ось є малечі. Це варієгатні мої. І тут є різні ще сорти із темними листям. Є також мірти. Подивіться, яка краса. З міленькими такими листочками. Їх у мене багатенько, ось таких красунчиків. Їх треба стригти, вони вже в цьому році мають цвісти. Тут гортензія варієгатна, плетиста, подивіться. Здавалось би, тут тінь. Всі вони тут знаходяться в тіні. І вона навіть погоріла, хоч вона залита постійно. Волога є у них. Ось.
Це мій лимон. Ось дивіться, які красуні суцвіття. Це в горщику, і вона не погоріла. Дякувати тільки, що не згоріла, і то добре. Це хоста наша, подивіться. Блакитне це листя. І ось така висота, але вона буває в ґрунті вища, вона в 1,5 метри дає. А це мої хости. Це мій хостарій тут. <laughs> Позаховувала їх на асфальті. І розказую, що хостарій. Ну, і таке буває. І далі знову гортензії. Багато хто не вижив. У череночнику, наприклад. Ну нічого, тут знову. Подивіться, як відреагувала калина лавролиста. Я хотіла провірити, як вона буде, провірила. Вона не любить жару. Вона має рости в тіні, вона мілка. Подивіться, обсохла. Ось, подивіться, що це робиться. Бачите? Тобто, ну, треба думати перед тим, як купувати. Я провірила, буду знати, що мені таке не треба, то треба почистити буде тепер. Це хотіла показати, щоб ви бачили. А ось так виглядає зараз моя магнолія нелистопадна. Ось гляньте. Заклала квіти. Ось бутон. Це буде листок, це листок, це квітка. В тому році була одна, на цей рік закладає більше. Навіть ще й не знаю, скільки буде. Ось дивіться, листок. Ось так виглядають бутони магнолії. Красунчик геленіум. Подивіться, які квіточки. Навіть ті, хто засох квіточки, вони тут не вадять, бачите? Їх особливо й не видно. Насінинки зріють. Я скажу, самосіву він не дає, але витривкий. Ехінацея вон у нього в ножках. І тут ехінацейки знову. Це звичайна бускова ехінацея. Знаєте, я їй вдячна. Вона так гарно прикрашає клумбу, ще з червня місяця, і нікому тут не заважає. Тут висадила в тіні брунерки і гейхерки. І висадила одну красуню хосту. Я її дуже хотіла. Ось таку. З такими темними ніжками, лимонну. Вона, мені здається, тут гарно вписується. І хочу під край висадити плющі, щоб був у нас заборчик із плющів.
Ось. Так виглядає зараз моя ця маленька клумбочка. Це під будинком. Ну, ось, доріжка до будинку. Ось, там ворота і вхід додому. Тут ще дехто чекає свого часу, щоб висадитись. Це коров'як, це азалія ось. Це шавлія. Дуже цікава шавлія. От. Ось так у тепличці у нас знову наросли огірочки, і вони вже нам, до речі, цвітуть. Це третій день квітування. Он дивіться, скільки висить уже у нас огірочків. Дай Бог, щось встигнемо, вже холодає. У нас, ви ж знаєте, в Одесі починається осінь 1 цього вересня. Діти в школу, осінь у нас прийшла. Ось дивіться, як вони висять. Ну, я думаю, що основну масу ми таки вспіємо зняти. Це огірок Чайковський. Ось. Ось такі вони, бачите? Я вже не мішала, не садила інших. Вибрала один і посадила його тільки ось. Бачите, вже вусо. Сьогодні рано я не встигла, бо треба збиратися на базар. Все, от так. Наші огірочки. Ось так виглядають, запарила їм попіл. От, думаю, перегорить, і ми їх погодуємо сьогодні. Тож, дякуємо нашим котикам ЗСУ, які виборюють нашу незалежність. Тож, ще раз усіх нас з Днем Незалежності. Все буде Україна!